Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка! Давайте пригадаємо та назвемо ті цифри, які ми вже вивчили. Уважно подивіться на малюнок та назвіть цифру. Що це за цифра? Так, це цифра один. Спробуйте за напрямком стрілочки прописати цю цифру пальчиком. А це що за цифра? Так, це цифра два. Обведіть її пальчиком. Що ж це за красуня? Та це ж цифра три. Обведіть її пальчиком. Яка це цифра? Та це ж чотири. Обведіть її пальчиком, як показують стрілочки. Що ж це за цифра така? Це цифра п'ять. Спробуйте її обвести пальчиком. А тепер самостійно спробуйте назвати цифру, яка з'явиться на екрані, та намалювати її в повітрі. А зараз роздивіться уважно малюнки та покажіть пальчиком всі ті цифри, які зображені в зеленому квадратику. Перевірте себе.
Молодці! Я впевнена, ви гарно впорались з завданням. Сподіваюсь, ви всі пам'ятаєте, що кожна цифра позначає число, тобто кількість предметів. Наприклад, скільки яблук? Два. Скільки сніговиків? Так, один. П'ять пальців на долоні ми позначимо цифрою п'ять. Пропоную вам порахувати предмети, які зображені на картинці. Подивись уважно на малюнок та віднайди водяну кульку. Покажи пальчиком та порахуй їх. В нижньому полі покажи цифру, яка відповідає кількості водяних кульок. Перевір себе. Подивись уважно на малюнок, покажи пальчиком ялинки. Порахуй їх. В нижньому полі віднайди цифру, яка відповідає кількості ялинок. Перевір себе. Покажи та порахуй кількість чобіт на малюнку. Покажи відповідну цифру. Перевір себе. А тепер покажи та порахуй, скільки новорічних кульок на малюнку. Перевір себе. Порахуй та покажи цифру, яка відповідає кількості подарунків на малюнку. Не забудь себе перевірити. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, ми сьогодні з вами старанно попрацювали і пригадали, що таке цифри. А мені вже час з вами прощатись. Бувайте!